Любите свою справу та бажаєте розвитку? Не прогавте можливість взяти участь у грантах. Департамент економічного розвитку Кам'янської міської ради інформує про конкурсні пропозиції, актуальних на сьогодні. Далі надаємо повну інформацію про кожен із них.
Долучитися до відкритих грантових програм сьогодні можуть повнолітні громадяни України з власними проєктами, а також підприємства, організації, установи, представники громадських організацій, благодійних фондів, волонтери та фізичні особи-підприємці. Наразі кам'янчанам доступні два конкурси. Перший – це експрес-онлайн-акселератор для діючих соціальних підприємств від Українського соціального венчурного фонду. Подати заявки можуть активні соціальні підприємства, які працюють на ринку не менше 12 місяців, мають чітко визначений продукт чи послугу і отримують прибуток від своєї діяльності. Із них організатором буде відібрано 30 команд, які проходитимуть навчання з обов'язковим виконанням домашніх завдань. Випускники за результатами проходження програми можуть отримати фінансову підтримку у межах гранту до 10 тисяч євро. З поданням заявок на цей конкурс слід не баритися, приймають до 22 години 9 жовтня. А більше дізнатися можна на сайті простір.ua. Також Департамент економіки міськради пропонує ознайомитись із конкурсом з підтримки громадських ініціатив «Незламні активні» у рамках проєкту «Добрі сусіди. Одна країна». Пріоритетом конкурсу є підтримка наявних соціальних, екологічних, патріотичних ініціатив, а також започаткування нових, які сприятимуть укріпленню гуманістичних цінностей, добросусідства, взаємодопомоги і підвищенню громадянської активності. Подати заявку на участь можуть ОСББ, некомерційні громадські організації, які зареєстровані та здійснюють свою діяльність на неокупованих територіях, зокрема і у Дніпропетровській області. Допомога надається у негрошовій формі і становить до 30 тисяч гривень для юридичних осіб і до 10 для фізичних. Більше дізнатися про конкурс та зареєструватися можна на сайті «Громадський простір» у розділі «Конкурси». Дедлайн подачі заявок – 25 грудня. Про нові можливості для кам'янчан і актуальні грантові програми Департамент економіки інформує на сайті міської ради у розділі «Повідомлення».